Самураї – це такі древні воїни з Японії. Думаю, кожен з вас би хотів би ним стати. Ну, може, майже кожен. Ну так, от сьогодні я спробую стати справжнім самураєм. Одіти самурайську броню, наприклад, ось таку броню. Достати з руки катану і починати бити всіх ворожих мобів. Або розкидуватись смарагдами, рубінами, різними дорогоцінностями. Так от, ласкаво прошу у самурайське проходження Майнкрафту. Я виживу 100 днів з модом Epic Samurais і спробую створити своє поселення самураєм. Поїхали! Ну що ж, привіт! Мене звати Као. І ласкаво прошу всіх у самурайське проходження Майнкрафту. І, як ви бачите, ми з'явились біля скарбу. Ой, добре. Думаю, спочатку я би хотів би трошки зменшити звук на 40%. Ну, і піти знайти десь нормальні дерева. Ой, ти хто така? Ти що таке? Привіт. Привіт. Ой, вот такое. Привіт. Привіт. Ти хто? Прикольно. Добре, побігли, значить, ми з вами до дерева, добудемо його. Ось, подивіться, які вони здоровенницькі просто. Ще б знайти якесь місце, де буде наша база. Тому що це проходження не на одну серію точно. Тому давайте наберемо цілих 5 лайків і я випущу другу частину. Одразу кажу, чому у мене не було відео стільки днів, тому що у мене були проблемки з програмами, були проблемки з світлом, ну і так далі. О, вівці, це круто, це круто. Зараз швиденько добудемо дерева і вб'ємо вівць, тому що нам буде потрібно вовна, а вовна це що? Це ліжко, правильно. Добуваємо це дерево, тут скільки в нас колод? 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Нам цього вистачить. Крафтимо верстак, палиці, ставимо його і крафтимо з вами кайло і сокиру. Добуваємо цей останній кусочок. Забираємо верстачок. Дякуємо. Лаванда. Мені не потрібна лаванда. І раз, два. О, це мені одразу на ліжко буде, дякую. Три. Маленького вбивати не буду.
Дякую. І ще одна вівця. Все, 7 шерсті, буквально одразу спочатку виживань. Ти хто такий? Це... Привіт, метеличок. Красивий. Хай бігає. Так, корова, ти шкіра. І, як завжди, шкіри ні одної штучки не випало. Ну, це база. Добре, давайте перейдемо на ту сторону. Мені цей біом ось так от цей сподобався. Ось цей от. Можливо, там з вами зробимо базу. Там і ліс он є, там, де дерева можна добути багато. Так. Швиденько піднімаємось. Ось таким от чином. І ми уже ось тут. Це що в нас? Фруктовий сад, вау! Мені дуже подобається ця місцевість, я не знаю чому. Але якщо б тут була б рівнина, то я б, може, навіть тут би збудував. Як вам подобається ця місцина? Ти хто такий, ти медвідь? Медвідь. Ти ж не будеш мене бити, я надіюсь. Я обійду його стороною. Тут у нас ліс такий от, нефритові скелі. Вау. Красиво. Ого, тут фрукто. Це що? Це вишневий сад? Вау, це точно під тематику нашого села. Напевно, ось тут я і збудуюся. Так, зараз треба знайти місцину, там, де ми будемо будуватись. Давайте заліземо на оцю гору, можливо, знайдемо якесь місце. Угу. Ну, можливо, я можу виробити тут, почистити, зробити рівну територію, і ми тут зможемо збудуватися. Якось по тематику Японії це пойде, в принципі, навіть прекрасно. А ось тут у нас що? Ой, чекайте, тут випадково не рівнина? Так, тут рівнина. І ще є зруйну. І поселення вообще класно. Клас. А давайте тут збудуємось, друзі. Ось тут. І тут і шахта є. Це вообще пушка. Я гадаю. Ось тут десь виберемо місце зараз. Давайте залутаємо.
Кремінь. Прокляття втрати. Прокляття. Серйозно. Ну добре, заберемо. Кресло, обсидіан. Дякуємо. Ой, друзі, цей портал можна добудувати. Ой-ой-ой. Добудувати. Прикольно. Забіжимо в поселення. Глянемо одразу, що тут у нас. Вау, дуже прикольне поселення. Ще й біля гору йде. Я думаю, що це прекрасне місце для нашої побудови. Ось тут. Давайте ось тут збудуємо. Нашу базу зробимо. Ось тут прям. Так, давайте ось тут і побудуємо. Я потім тут все вирівняю, викопаю, вичищу, і тут у нас буде ось така от поселення, напевно. Давайте ось тут, ось тут. О, прекрасне місце. Ставимо waypoint. Напишемо база. Ось так от. І побіжимо в поселення. Там може бути щось цікаве. А тобто це їжа, це ліжка і це всякі ресурси. Для нам потрібно знайти початковий табір, який ми зможемо поставити, і там, де ми зможемо вже нарешті жити. А потім уже побудувати мерію, створити наше поселення. Якщо то це я перший раз граю з цим модом, мені дуже цікаво, але я про нього знаю майже все буквально. Привітики, жителі, котики. Я вас залутати хочу. Я посплю? Дякую. Житель, зачекай, я тут сплю. Дякую. Добренько, виходимо звідси. Тут у нас нічого немає. Нам би голема зарубати, але це пізніше. Опо! А сіно нам потрібно добути. Давайте скрафтимо з вами дерев'яну мотику. Дякую. І добудемо ось це сіно. І, друзі, переходьте в мій телеграм-канал і підписуйтесь, тому що там багато всяких новин, про які ніхто не знає, крім тих, хто в мене є в телеграм-каналі. Там доволі багато людей, ви можете з ними пообщатися, поговорити. Тому так, я чекаю саме на вас. Ось добуваємо вже майже все сіно. І йдемо далі лутати поселення. Давайте заглянемо сюди.
О, ось ця штука нам знадобиться, вона прикольна. Нею можна незеритову броню скрафтити. Жаль, що тут скринь немає, звісно. А то реально, я поки що вже більшу половину поселення залутав і ні одної скриньки не знайшов. Тут у нас теж нічого такого толком немає. Можна забрати зільєварку. Так, звісно, таке собі поселення, не дуже мені подобається. Ну, нічого страшного, напевно. Давайте забіжимо ще в ось той он домик, який згори знаходиться. Забудуємось туди. Так, майже вибудувались. Тут можна добути навіть кругляку. Та-да, ми вже і ось тут. Серйозно, і тут скрині немає. Та ви знущаєтесь з мене. В поселенні ні одної скриньки немає. Що за поселення таке? Ай, ну добре. Це що таке? Фіалка. Може, не згори щось буде, якась будівля, може. Давайте заліземо на гору. Ось так от паркурчиком. Помалу забираємося. Йой, як тут високо. Залазимо. Ой. Так, ну, звісно, ожидаємо. Немає нічогісінько нормального. Добре, телепортуємось додому і будемо потроху розбудовуватись. І перше, що я хочу собі вирити, це табір. Без нього ніяк не можна. Його знайти буквально нереально. А я не хочу, щоб відео затягувалось буквально на годину. Табір постачання готовий. Давайте його поставимо. Йоюшка, щось я так його поставив, що нічого не видно, де він. А як його поставити, типу? Я <laughs> щось не розумію. Так, зараз ми розберемося. Давайте поїмо трішки.
А як його поставити, типу? Так, начебто щось я розібрався чи ні. Тільки що ж я ставив. Тільки що ж наче в мене виходило ставити, а тепер я врубаю запис, не можу. Так, давайте спробуємо в творчості. Я не розумію, чому не працює. Я вже спробував і в творчому режимі ставити. Давайте спробуємо. Ось. Не працює нічого, як? Нічого не працює. А давайте спробуємо корабель постачання. Корабель ставиться. Ну що, давайте поставимо корабель постачання. Ось так от на воді. І знову я не можу. Давайте. Як це працює? Давайте в творчому режимі ставимо корабель постачання. Я не можу навіть тут поставити. Друзі, зараз ми розберемось обов'язково. Ми поставимо табір, поставимо все і все буде окей, напевно. Отож, бо що і напевно. О, ось, ось, ось. Так, що це таке? Давайте switch pack виберемо, який ми поставимо. Ставимо ми, напевно. Зараз пошукаємо, який більш такий під самураїв підходить стиль. Пошукаємо якийсь такий самурайський, японський. Навіть таких немає прям. Таких японських. Наверно, ось цей такий більш буде підходити під Японію. Ну, давайте ось такий поставимо. Воу. Тільки проблема, що я не бачу, як мені ворушитись. Чекайте, я можу ось так? Tool? Це, типу, ось таке нам <laughs> потрібно. Воу. Decorations, Fundaments, Walls, Architecture, Switch Pack. О!
Щось вийшло. Але нам потрібно так ставити, щоб я бачити міг. Ось. Давайте по типу підвинемо. О, ось так от виглядить наш табір. Давайте ось сюди ось так от поставимо. Бідні блоки перемогам. А якщо ми відвинемо ще? Так, поки що я не розумію, як його ставити. Давайте підвинемо ось так от, може. А чому тут не вистачає? Поки ми розберемось зараз. Зараз все буде. А там якийсь чомусь блок світиться, я не розумію. Ось цей блок чомусь чи там зараз. Ага, тепер ось там от у нас виділені блоки. Ось, бачите, ось там от, ось тут збоку. Потрібно знайти місце. Ой, тут треба місце, а цей такий великий, напевно. Ось так от. Бо я бачив свіч блоки. Давайте трішки ось тут, можливо, поставимо. Ой, я не розумію. <laughs> Давайте викопаємо територію. О! Що це? А, тепер ми можемо побачити, які потрібні. Ось. А тепер. Куди я тикнув? Ой. Так, тепер ми можемо побачити, які блоки не потрібні бути. Ага, добре. Якщо ми ставимо ось тут, посунемо. І ще ось так от. Давайте подивимося, що це. Потрібно повітря. Давайте викопаємо цю територію. Друзі, вибачаю, що я трішки пользуюсь креативом. Ну, як сказати трішки? Угу.
Потрібно повітря ще десь. Ось тут. Угу. Нарешті, друзі, давайте все, <laughs> господи. Ой, я застряг. Як звідси вибратись? Як вибратись? Я не можу вибрати. О! Окей. Ай. А, читер, читер, я розумію. Я вибрався нарешті. Ось такий у нас табір, прикольненько. Що бочки стоять тут різні всякі. А це наш типу дім. Вау. Ого, тут у нас, тут мерія. А ось палиця, у нас є вже. Ну, це читерська палиця, тому що ми її взяли з креативу, то ми виходимо звідси. Провалюємось під дім. Біжимо від скелета, тому що я зараз подохну. Це ми в домі. Тут у нас є бочки різні. Вау! 32 шерсті! Нічого собі. Ну, я візьму собі кам'яні речі, це точно. Беремо з вами лопату. Ось ці поки що я ось так от візьму. Візьмемо тул. Ну і, звісно ж, візьмемо мерію. Я вже взяв мерію. Ну і поспим. У, це жах, поки розібрались. Ой. Ну, думаю, на цьому складному моменті ми завершимо типу першу частину нашого виживання. Дякую вам за перегляд. З вами був Скелет. Ти можеш здохнуть, пожалуйста? Дякую. З вами був Као і всім бувайте! Бувайте, дорогі друзі. Покидосики.